Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами і усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік, пан Тарас Загородній зі мною. Пане Тарасе, радий тебе бачити. Привіт.
Вітаю.
Дякую величезне, що ти з нами. Ем, знову дрони над е, європейськими країнами. Значить, повідомляється перше про Німеччину. Там, е, значить, так зафіксовані дрони. Знову про Данію повідомляється сьогодні вранці. І про Швецію також. Тобто знову ми бачимо певну активність ворожих дронів, ворожих безпілотників, причому невідомо там якого походження, що це за дрони і так. Ну, принаймні, європейці так кажуть. Абсолютно неізвісно, да, нічого абсолютно не зрозуміло. Ну от і, і все. І все, все, що ми чуємо, це просто от зафіксовані дрони. Більше я нічого не бачу, я не чую ніякої реакції на мене, нічого. Це так і має все бути? Чи треба, щоб трошки минуло часу, щоб десь воно бахнуло, а потім уже вони прокинуться і почнуть щось робити?
Вони цікаво. От виходячи, знаєш, з методу виключення. А які ще дрони можуть бути в Швеції, Данії чи Німеччині? Монгольські, мабуть, монгольські, да?
Монгольські, да.
Вітром надуло там, да? А, прибульці можуть бути. А чого? Ну, а хто ще може запускати дрони <laughs> за дивним збігом обставин в басейні Балтійського моря, який є дуже ключ... ключовим для росіян. Вони дуже побоюються, що їх замкнуть зараз в Балтійському морі, а, і вони взагалі не зможуть експортувати нафту. І за дивним збігом обставин частіше за все атакується Данія, яка контролює разом зі Швецією Данську протоку, через яку і проходить е, вихід е, і вхід в Балтійське море. А так, звісно, нічого не зрозуміло, нічого і не зрозуміло, що це суден може стартувати, які проходять через Данську протоку, і так далі. Ну, ну це, це ще раз говорить, що ні, давай так, чи добре це для нас? Так, дуже добре. Тому що м- <clears throat> європейці, ну, починається десь паніка, розмови, а це означає, що мешканці Європи будуть вимагати від урядів дії, будуть погоджуватись на збільшення фінансування оборони. А враховуючи те, що у нас склалася достатньо плідна співпраця з Данією, яка інвестувала в нашу оборонку, це означає, що ми теж будемо в тих бюджетах. Да? І тому нехай далі не бачать, що тут можна сказати. Ну, я скажу так, чи знають військові, чи знають розвідка, чиї це дрони цих країн. Звичайно, все знає. Все ж впирається в політиків, да, які, знаєш, тут читають, а тут не читають і ухвалюють рішення. А ось, ну, треба почекати тоді, посміятися, звичайно, треба почекати, тому що чим е, гучніше хрясне, тим краще буде теж для нас. Тому ми повинні спокійно за цим спостерігати. Україна повинна стимулювати Данію більше інвестувати в українське В П К.
А в експорт повністю треба, давно нам треба відкривати зброю. Там Зеленський говорить, що будуть вже відкриватися з експорт. Ну, правильно, треба далі, все треба експортувати, щоб були завантажені підприємства у нас. Гроші заходили в країну, забезпечувати це страхування військових ризиків, будувати додаткові підприємства, пільги реалізовуватися, які в цьому законопроекті Defense City а, були ухвалені. Тільки там а, виробники ще мають до нього питання, щоб більше підприємств і стратегічних в тому числі туди входили, ну і так далі. Тому треба спостерігаємо, так, продовжуємо спостерігати, пропонувати свої послуги. Так, якщо ви не можете, не можете побачити, що це за дрони, ну давайте ви можете не побачити, що якийсь надводний дрон може е, з'явитися в Балтійському морі і потопити, наприклад, припустимо, порожній танкер. Да?
Абсолютно.
Ви ж і там можете не побачити, і тут можете не побачити. І, звичайно, що можете не побачити, що це український був дрон. Ну, якщо там вітром надуло, то тут теж можеш, може надути вітром. Ніхто ж тут не сумнівається, так?
Добре.
Тому отак треба, треба діяти. Ну, я вважаю, що це добра тенденція. Дуже добра тенденція, тому що бігатня починається, як це знаєш, український мем. Мені нравиться, як воно горить, палає, як вони бігають, люди, люди бігають, суетяться. Ну, це дуже добре, дуже добре. Тим більше це ще раз показує для європейців важливість України. Важливість України, тому що безпеку України тільки може їм забезпечити, ну, принаймні удари по території Російської Федерації. Так що <coughs> нехай, нехай далі не бачить, що тут можна сказати.
Да, я, я, по-перше, абсолютно погоджуюсь з тобою. По-друге, просто в якості там уточнення, щоб закрити цю тему, хочу таке запитати. Значить, видання Bloomberg повідомляє, що європейці, французи, німці, там, хто, хто там ще був, британці, до речі, зібралися, значить, прийшли в Кремль і сказали про те, що, слухайте, ми вас попереджаємо, якщо ви будете запускати дрони по нам, то ми їх будемо збивати. Я думаю, блін, я, треба прийти, щоб сказати, що якщо ви будете по нам запускати дрони, то ми будемо по вас бити у відповідь. А вони прийшли попередити, що ми їх просто будемо збивати. І тут виходить така штука, що, значить, в Росії після цього почали, почалася, значить, медійна кампанія. Значить, чиновники почали заявляти про те, що как только, значит, хоть один дрон или что-то еще будет сбито, все, сразу война. От цікаво, чи може реально початися війна з того, що європейці над своєю, блін, територією зб'ють якийсь чужорідний дрон?
Ну, дивись, чого так поводять себе росіяни? Ну, вони ж бачать перед себе лохів, да? Да, які приходять і питають дозволу, що робити. Ні, попереджа...
Ну, це жесть.
Коли ти приходиш агресора, знаючи, що йдуть дрони, попереджаєш, що ти будеш збивати, це називається, ти просиш дозвіл там, да? А можна, ні, це, це ж, знаєш, це так перекладається з дипломатичне. Ви не сильно розізлитеся, шановні, Якщо ми будемо збивати ваші дрони, які ви нахабно на нас стріляєте? Ну, будь-який агресивний, ну, агресор бачить, що лошари зібралися, і тому вони говорять, ну, звісно, що ні. Звісно, що ні, і так далі. Це знаєш, як часто у нас теж говорять, от Україні дозволили бити по території Росії, знищити ен пе зе і все інше. Я говорю, шановні, це так не працює. В цьому світі так не працює. Спочатку ти лупиш, да? Спочатку ти лупиш, а потім, а якщо там якийсь писк в вой починається, ти починаєш запитувати, що нам буде, якщо ми не будемо продовжувати. Отак це працює. Я завжди наводжу аналогію. Уявіть собі, що от півтора роки тому Зеленський дає наказ щодо проведення операції «Павутина», ну там Малюку, наприклад, да? І йде одразу ж до Байдена питати про дозвіл. До США. Як ти думаєш, яка відповідь буде, да?
Ну, понятно, да.
Ну, по-перше, там Селіван одразу ж знепритомнив, да? А тоді, тодішній цей помічник Бьорнс знепритомнив, але швидко став, ну, все ж таки Ц Р У. А от, і одразу ж почав би телефонувати в Москву, попереджати, що все нормально, ми це є. Байдена, до речі, я підозрюю, не, не, щоб не уникнути різних наслідків, мабуть, не повідомляли. Так світ не працює. Так світ не працює. Коли вони бачать цю натовп лошар, то, звичайно, що вони починають їх лякати тим, що, ну, якщо не дай Боже, тоді буде, буде війна, хоча війна вже і так триває. Якщо рахувати навіть той, ті, ті нормативи НАТО, а, а те, що в, в, в цьому, в Калінінградській області стоїть цей комплекс, як «Красуха» він там називається, який спотворює джі пі ес, там, да, це напад на країни НАТО чи не напад вже два роки, да? І коли дрони на вас летять, це напад на країни НАТО чи не напад на країни НАТО? І то, звичайно, що коли вони приходять, то вони починають їх лякати. Абсолютно логічно з точки зору росіян.
Лукашенко вийшов з порцією заяв. Значить, як тільки Трамп змінив на сто вісімдесят риторику, до речі, прогнозовано було, що, значить, прилітає Лукашенко і дає пропагандистам там інтерв'ю, коментарі певні, і каже про те, що хотів би з Зеленським поговорити, що в мене є що йому там типу повідомити. Я думаю, що вже все, там настав час, значить, коли ми маємо там вступити в певні консультації, тому що на початку війни я йому казав, що там, мовляв, нам, керівникам трьох славянских стран, нужно поговорить, сесть, разобраться, и вот если вы сейчас там не пойдете на то, то предложение, которое Путин, собственно, поставил на стол, тогда вот все, вы потеряете страну. Ну, тут плюс-мінус так сказав Лукашенко. Навіщо він раптом вирішив вийти з такими заявами? І чи дійсно можна їх прив'язати до, до, до того, що Трамп змінив свою позицію? Так, тому що фактично Путін часто використовує Лукашенка для того, щоб щось донести, якісь меседжі. Так було минулого разу, коли був дедлайн, вони там на лавочки сіли і, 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 і спілкувались. Можливо, цього разу така сама історія. Що, що ти думаєш?
Ну, я не думаю, що так вже це буде працювати, тому що, ну, у Путіна, в принципі, є пряма комунікація з Трампом, там і так ідуть розмови. Да? Далі, для того, щоб висловитись якусь маячню е, і попогрожувати, у нього є Медведєв, так? І не обов'язково для цього Лукашенка використовувати.
Ну, да.
Тобто, ну, трохи спростило, спростилася обстановка після того, як помінялася адміністрація Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що це особиста ініціатива Лукашенка, яка пов'язана з простими питаннями. Він бачить, як Україна нищить нафтогазову галузь Росії. Причому вже там тисячу, там скільки, п'ятсот кілометрів, те, що Башкортостан там залетіло, так? І багато чого іншого. І Лукашенко, звичайно, покидьок, покидьок і бандит, але не ідіот. Ну, принаймні, програму третього класу чи четвертого школи він пам'ятає і математику знає. А скільки летіти дрону від кордону України до Мозирського ен пе зе, наприклад, і Новополоцького ен пе зе? Ну, приблизно там, я так дивився, по прямій п'ятдесят кілометрів, ну, давай там з, з, з урахуванням те, що може там летіти різними шляхами, то добре, давай візьмемо сто. Чи проблема це для України, для того, щоб Лукашенко, Лукашенко різко втратив це підприємство, яке, до речі, постачає паливо в, в Росію, в тому числі авіаційний газ, у них з цим проблеми. Тому Лукашенко отак от і тут нагадує про себе, що він такий великий миротворець, якісь є там пропозиції, що він тут з самим Трампом, ну, йому там запанки присилав, так, і багато чого іншого. Тому е, я не бачу, не бачу тут особливих е, е, речей, розмов про те, що там це до чогось буде призводити, тому що Лукашенко, він, можливо, був би в тій конфігурації, коли адміністрація США не спілкувалася з росіянами, можливо, да? А коли є пряма комунікація, ну тут же кожен сам за себе, ну і Лукашенко все ж таки, він дуже такий навчений політик, він все відчуває, він все відчуває, розуміє, що деякі речі вже йдуть не так, як треба. Я підозрюю, що зараз головна мета взагалі Лукашенка пережити Путіна, а потім всім розповідати, який був він є великим євроінтегратором, і взагалі він про Путіна він взагалі не чув, і він не знає, хто такий.
Ну, да.
Ось, так що він, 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 він виключно в себе грає, він виключно в себе. Ну, давай, ну, чи є там більш солідні посередники, які там щось могли донести, там, поговорити з Зеленським, наприклад. Ну, крім, ну, є, ну, є вон Ердоган. Таких посередників, я думаю, що там купа. І Лукашенко тут, ну, точно не, не, не в першій черзі. Але, ну, дивись, чого я думаю, що це пов'язано з паливом і всім іншим.
Дивись, от вчора в Смоленській області ж е, поїзд був е, підірваний, чи щось там з ним сталося, так? А звідки паливо везли? З Білорусі.
Цікаво. Да.
З Білорусі, це ж Смоленська область, да?
<laughs> Нормально.
І тому, тому я думаю, що він дуже так нервується, розуміє, що одне, одне, один необережний рух і багато чого можна втратити одразу ж. А ось, і враховуючи, ну, масштаби цього ен пе зе, ну, це, ну, там чи, чи п'ять відсотків В В П Білорусі, я зараз точно не пам'ятаю, але досить вагомо.
Ну, ем, окрім цього, Лукашенко ще сказав про те, що, е, значить, Орешник в путі, перше, а друге, потім там через декілька годин ем зе ес Білорусі вже вийшла, і всім повідомили, що Орешник вже все, вже він в Білорусі, значить, передали Орешник. Пане Тарасе, ти віриш в те, що, в те, що Орешник реально в Білорусі? Бо для мене це просто цирк. От реально, просто як ядерна зброя, так і Орешник. Це просто для мене цирк. Ну, але, але це я. Що думаєш ти?
Ну, давай так, оскільки Орешник це, ну, вважається міжконтинентальною ракетою, от, то байдуже, де вона знаходиться. А, в Калінінграді, в Росії чи в Білорусі.
Абсолютно. Да.
Це перше. А, далі, навіть якщо її запускати, то це треба повідомляти всі ядерні країни. Це два. Далі. Звичайно, що е, росіяни теж покидьки повні, але не ідіоти. Якщо ракета на території Білорусі, то це не означає, що Лукашенко контролює її запуск. Ну, кнопку йому точно не дадуть. Це, знаєш, є така ще стара, це старий ще радянський анекдот, коли на, на один з взяв, ну там в Радянському Союзі була така звичка брати космонавтів з різних країн, саджати в цей в корабель і запускати, показувати дружбу між народами. Так є такий анекдот, коли там взяли одного космонавта там чи з Африки, чи з іншого, не говорить там, такі там, говорить, ти, ти на місці, на місці, там, да, собачки на місці, на місці. Значить так, руками нічого не, <laughs> собак погодуй, <laughs> але руками нічого не чіпай. Так приблизно <laughs> така, така ситуація і тут. Ти там собачок погодуй, от солдатів, які є, але руками нічого не чіпай, тобі не дадуть. Тому що, ну, росіяни таку зброю точно не дадуть в руки. Навіть якщо теоретично є ядерна зброя, в чому я теж сумніваюся на території Білорусі, а, ну точно не дадуть, не дадуть контроль. Ну точно, це от тут можна, ну, стовідсотково можна навіть на сто п'ятдесят відсотків сказати. Тому нехай, нехай говорить, ну, ну і що, що воно є. Ну, ну добре, і що, і що далі?
Да. Е, одразу декілька видань пише про те, що, значить, ну, по-перше, це була історична зустріч Зеленського і Трампа в Нью-Йорку, і вона не так довго тривала, але результат, ну, ми самі, по-перше, бачимо там на рівні навіть риторики, а те, що стосується практичної площини надання зброї, отут, пане Тарасе, це вже до твоїх прогнозів ще раніше, і вони, виходить, що дійсно збуваються, тому що от американська преса пише, що розглядається можливість надання Україні томагавків. Не знаю, тобто одні пишуть про те, що, значить, Трамп, е, значить, відкритий до можливостей надання будь-якої зброї, інші пишуть про те, що він розмірковує над наданням томагавків, тобто рішення ще не ухвалено, але це вже прогрес, якщо там порівнювати з тим, що було раніше. Дадуть нам томагавки, як вони можуть вплинути на ситуацію? Чи це для Путіна, щоб залякати його, така історія, знаєш, медійна?
Дивись, якщо вони починають розглядати це питання, то це означає одне, що Україна розгортає свою ракетну програму і показує, і показує, що ваші томагавки нафіг нам не потрібні вже.
Угу. Кстати, да.
<laughs> Ну так світ цинічно побудований. Чому? Тому що тобі починається засовувати, щоб ти своє не виробляв, да? А, і нам будуть давати, коли побачать, що в принципі це нам не потрібно. Ну, якщо в дійсності буде розгорнута та спільно з тією ж Данією, ті самі фламінго і все інше, а навіщо тоді томагавки? А навіщо вони потрібні? Ну, по-перше, ми точно дешевше зробимо. Скільки там один томагавк, один, один і два мільйони, да, коштує? Ну, у нас, я думаю, на старті прототип може коштувати один мільйон. Ну, теоретично. А якщо він іде в серію, ну, вважаю, що в два рази буде падати ціна. Ну, це промисловість так працює. Далі, тут же ж питання не скільки в томагавках. Це знову питання те, що як з Лукашенка. А кнопка у кого? Томагавки то можуть дати, да? Але, але кнопку не дадуть. Це як, як, як таке навпаки, знаєш, то росіяни будуть ракети <laughs> розміщувати так. Ви беріть, беріть, нам, нам нічого не шкода. Ну так ми хочемо вже запустити. А, ну почекайте, ми це не обговорювали. Так що давайте теж розуміти всі ці розмови. Але якщо серйозно, то я поки не вірю, що це так буде. Чому? Тому що це дуже серйозна зброя. Це раз. Далі, я дивлюся прості речі. А чи є у Польщі томагавки? У Польщі томагавків немає. Це при тому, що Польща дуже близька Сполученим Штатам країна. Там є американський контингент, НАТО і все інше.
Ага.
Далі перейдемо на іншу, о, на іншу півкулю. А в азійських країнах, союзниках США, є томагавки? В якій кількості? І що ми побачимо? Що ані у Японії, ну там, по-моєму, тільки зараз там ідуть це обговорення, ані у Японії, ані у Тайваня, ані у Південної Кореї немає, немає томагавків чи те зброї.
Вони своє все виробляють. Чому? Тому що там теж люди розумні, розуміють, що краще своє робити, тому що різні можуть бути варіанти. Є розміщені ракети в Філіппінах. На Філіппінах розміщені ракети. Це правда, от минулого року були розміщені середньої дальності, які дістають Китай. Китай там істерики катав, але американці нічого не прибрали. Але знову таки питання, чи підконтрольні це ракети безпосередньо уряду Філіппін? Підозрюю, що ні. І тому те, що обговорюється, дуже добре, дуже добре. Це ще раз підкреслюється, що е, е, тобто світ живе за формулою. Чим більше ти сам виробляєш, тим більше тобі починається давати. Тим більше Україна. Тут же ж інше питання, що якщо Україна виходить на свою таку ракетну програму і починає створювати окремий ракетний щит, наприклад, для країн Південної, ну, цей, Східної Європи, то виникає питання, а навіщо взагалі томагавки тоді в Європі?
Ну так.
<laughs> Тому що Україна за кнопку може дати.
Звичайно.
Тому можуть бути ці всі речі, можуть знову там намагатися якось якимось чином нам зірвати цю програму через різних корисних ідіотів, е, наприклад, е, або через доступ до наших реєстрів і все, що з цим пов'язано. До речі, вчора цікавою була історія. Е, Microsoft відімкнув облако Ізраїлю.
Да-да-да, да.
Ну, уявляєш собі, а ти знаєш, якому підрозділу? Підрозділ вісімдесят два два нуль. Це надсекретний підрозділ е, цього Ізраїлю, який займається там розвідкою.
Вау.
Ну от, а у нас, наприклад, а що з нашими даними коїться, да? Ну от нещодавно цей, оцей законопроект, цей ідіотський був запроваджений щодо збору всіх даних в одному місці, да? І там будуть сидіти іноземці, да? І єдина, до речі, хто про це заявив, це Юлія Тимошенко, яка читає про <laughs> законопроект і проголосувала проти. І, до речі, зупиняла там постанову. І далі, а потім пішли всі ці історії щодо витоку даних через Дію. А це скандал, те, що був з реєстрами, коли е, нотаріу, нотаріат, там теж відкритий доступ фактично виклали. Тому ми повинні розуміти, що цифровий суверенітет – це питання національної безпеки для нас. Тому що нас можуть ламанути, в тому числі наші партнери, для того, щоб ми нічого не виробляли. Ми повинні завжди це, про це пам'ятати, так?
І тому ми, а, у нас повинна бути така от історія, така історія. Ми повинні пам'ятати про це, боротися в першу чергу за свій суверенітет і а, виробляти ракети. Тоді будуть і вам томагавки. І, знаєш, в полях Закарпаття раптом можна буде і Су тридцять п'ять знайти з готовими пілотами, так? І так далі. Це так працює світ, так працює світ. Ізраїлю, Ізраїлю, дивіться, історія Ізраїля завжди приклад. Ізраїлю США двадцять років не постачали зброю. Вони, ну, мається на увазі з сорок восьмого по шістдесят сьомий. Вони працювали над своєю оборонкою, співпрацювали, крали креслення у французів, ось, робили свої літаки, а потім, ну, коли стали сильнішими, все стали вже, ну, корисними.
Да.
Так і тепер вони є частиною В П К США, і ти спробуй відмовся від Ізраїлю. Ну, ти, ти фактично не відмовишся. Тому треба отак от виходити в ці, ці історії.
Я в завершення хочу, пане Тарасе, запитати про сходку генералів. Хегсет як то якось раптово, очільник Пентагону, збирає всіх генералів у себе. Значить, виходить кореспондент, який там все життя працює, з тридцять років, е, ну, там просто для спрощення для наших глядачів, там західна преса по-іншому побудована, там конкретно кореспондент або журналіст до окремої тематики прикріплений, і от він все життя він над цим працює. Там Пентагон, політика, зовнішня політика. І от один із цих, значить, старших кореспондентів Пентагону коментує ось ці екстрені збори і каже про те, що, блін, слухайте, США зараз взагалі може стояти там на порозі війни, да? Там вперше за тридцять років висвітлення, у, я, я ось це відчуваю. І Хегсет збирається генералів. Але, ну, можливо, це перебільшено там на порозі війни, можливо, це, щоб, ну, я не знаю, показати роботу перед Трампом, можливо, це для реформи, вивести з Європи, злякати Європу, щоб виводити. Да? Ну, як ти це бачиш? Чи це реально серйозна історія? Хм.
Серйозна історія. США готуються до війни з Китаєм, тому що Китай готується до війни з США.
Вау.
Нічого, нічого, нічого дивного немає. Для мене теж нічого дивного немає. Це, знаєш, коли йдуть розмови, що з Китаєм зараз про щось будуть домовлятися. Зараз ситуація як перед Першою світовою війною. Китай вперся в, в стелю свого економічного розвитку, так?
Ага.
Все, вперся. Е, криза перевиробництва. Криза перевиробництва – це політична криза для них буде. Ну, там у молоді високе безробіття, штучний інтелект іде, товари нема куди збувати. Он дивись, як вони прибігли в, в Польщу, як тільки перекрили десять відсотків скільки експорту. Ти бачив, як, да, те, те, телепортація одразу ж було. десять років не було китайців в Польщі, як тільки перекрили через добу, одразу ж це, це означає, що ситуація серйозна.
І ну, це все. Да.
Тому що вони балансують на цій межі. Далі США їх активно викидає з всіх ринків, де тільки можливо. Тому що китайці готуються до війни. Ну, про це давно вже говорять американські генерали останні десять років. Питання в тому, що ніхто а, нічого не здійснював в цьому напрямку, а ця адміністрація робить, вони готуються до війни з Китаєм.
Вони готуються, розуміють, що Китай першим нападе.
Ну і так.
Американці, чому, чому це так? Ну, не будемо забувати, що в Китаї хто править? Ну, комуністи. І в програмі Комуністичної партії Китаю досі залишається пункт, як в програмі е, цього тоді Комуністичної партії Росії про комунізм по всьому світу. Нічого не помінялося. Тільки у них комунізм не так називається. У них комунізм називається спільна доля людства. У них красиво, там вже по-східному все це, це упаковано зовсім по-іншому, да?
Понятно.
Це, знаєш, це, це, да, це, і, і тому нічого, нічого не помінялося.
Мгм.
Тому вони готуються, і це слава Богу, що принаймні, як, як, як би там всілякі там різні а, о, люди не ставились до Трампа, він готується до реально, до, він готується до війни. Вони проводять аудит ресурсів, замовляються нові озброєння, перетворюють армію в армію, так, яка повинна бути армією, і так далі, і так далі. Тому так, ти подивитися на цих генералів взагалі, якщо, скільки, скільки там вісімсот генералів, а вони є взагалі в наявності, що це за люди?
Ну да.
Ні, все правильно робиться, так. І тому те, що вони підозрюють, що готуються, так готуються.
Мгм.
Так готуються, активно готуються, тому що Китай готується до війни. Он, там он повідомлення було, що Китай там забирає бойовий досвід Росії, вони спільно проводять навчання.
Да.
Да, тому що у китайців є технологічна перевага, але ж китайці п'ятдесят років не воювали. Причому остання війна у них була якраз в сімдесят дев'ятому році проти В'єтнаму.
Мгм.
Це була, знаєш, жарт, що тоді в Радянському Союзі, що, ну, згідно з концепцією цього Маркса, марксистів, соціалістичні країни не можуть один з одним воювати. Ну, тобто, це тільки можуть воювати капіталістичні країни проти соціалістичних. А коли е, е, комуністичний Китай напав на комуністичну е, В'єтнам, тоді був жарт. Це, це перша соціалістична війна була. Ну, тоді, до речі, да, да, да.
<chuckles>
І тоді вони відбилися, тоді в'єтнамці, тому що в'єтнамці скільки двадцять чи тридцять років воювали проти американців, а тоді армія, ну, Китаю була, ну, м'яко кажучи, не в формі.
Да.
Там же ж зовсім все було по-іншому. А тому вони готуються, використовуючи цей досвід, і американці про це знають. Ну, дивись, скільки зараз зброї завозиться в Філіппіни. Тому що Філіппіна – це одна з можливих атак Китаю. А, і так далі. Тому от, от таким чином я це бачу.
А, спасибі величезне за черговий крутий ефір, е, пане Тарасе. Завжди радий тебе бачити. Е, Бережи себе, будь ласка, і до наступної зустрічі. Дякую.
Дякую, до побачення.